Знов поземка стелиться, цілий день метелиця. Грійся, кіт, біля каміна, бо на дворі хурделиця. Вітер віє звідусіль, розходилась заметіль. Я сумую, в серці туга, бо лютує знову хуга. Я вітаю вас, мої дорогі малята. Доброго вам зимового ранку! А чи помітили ви, як автор віршика по-різному називає зиму? І метелиця, і хурделиця, і заметіль, і хуга. А ще можна назвати віхола, завірюха, хуртовина. А чи є серед нас малята, які бояться віхоли метелиці? Добре, дуже добре бути сміливим, бадьорим та завзятим, таким, як ви, і не боятись хуртовини. Скажіть мені, будь ласка, а як же треба вдягатися у холодну, морозяну, вітряну погоду? Правильно, діти, молодці, слід вдягатися тепло, щоб захиститися від вітру. Надягати теплі штанці, шкарпетки, валянки. Пов'язати на шию шарф, одягнути теплу шапку. Що буде з тим, хто не досить тепло одягнеться, йдучи гуляти під час віхоли? Правильно, він може замерзнути, застудитися і захворіти. Хоча у таку погоду, яку ви бачите на відео, краще сидіти вдома із гарячою чашечкою чаю, у теплі та затишку. Зима – найхолодніша пора року. Сонце взимку не зігріває землю, адже піднімається невисоко. Ви помітили, що взимку ми частіше вмикаємо світло у приміщенні на довший час, а влітку рідше і на короткий час. Шлях сонця взимку короткий, тому і день короткий, а ніч довга. Узимку випадає сніг. Розкажіть, діти, який він? Так, він холодний, білий, мокрий, хоча може бути і сухим, м'який, пухкий, сріблястий, надзвичайний, чудовий. Який ще? Продовжіть.
Діти, дорогенькі, скажіть, сонечко гаряче, а сніг, який сніг? Правильно, холодний. Земля чорна, а сніг? Правильно, білий. Лід твердий, а сніг? Молодці, м'який. Діти, послухайте, будь ласка, віршик, який називається «Гриць та мороз». Тихо падає сніжок, білий та лопатий, прокладає стежку Гриць від воріт до хати. Злий мороз щипнув за ніс, в щоки дошкуляє, Гриць лопатою жвавіш, сніг пухкий жбурляє. Перестав щипать мороз, відступив від Гриця. Працьовитих малюків і мороз боїться. Діти, ви сьогодні великі молодці. Дякую вам за вашу увагу, за ваші відповіді і прощаюсь з вами. Бувайте на все добре!